Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало завершити наш сезон, який в цьому році, можна сказати, один із найважчих. Але я дякую Богу, що трошки ми з медком. І відкачуючи мед, завжди черга приходить до, до слабеньких сімей. І я знаю, багато пасічників слаб, слабенькі сім'ї не тримає, вони їх об'єднують. А я навіть одного року проводив експеримент. Двохрамочні, трьохрамочні відводочки, як перезимують, чи вони дають товарний мед. І багато відводочків, це найбільший плюс маленьких відводків, що з ними, звичайно, більші мороки, а найбільший плюс, що вони майже не рояться, бо вони проходять вже пік, десь набирають силу аж в червні місяці. І якраз ройовий стан закінчується. Ну, звичайно, дуже багато мороки з ними, їх треба підкормлювати, їх треба вчасно, іменно вчасно розширювати, щоб не, бо відводки не можна, не бажано розширювати наперед, так як сильну сім'ю. Їх треба часто навіть матку брати в ізолятор, бо буває така ситуація, що матка сіє, а бджоли, щоб виховати той розплід, ну, не вистачає. І тоді сім'я працює на ізносок і розвиток може зупинитися. Тоді треба на якийсь період взяти матку в ізолятор, щоб вийшла бджола, і потім знову її випускати, то під, можна і підсилювати тоді якимось розплодом на виході. Ну, мороки з маленькими, я знаю, що дуже багато. Але чому ще я запускаю маленькі відводки? Це або пізні відводки, дуже там пізні, вже там в серпні робиться відводок, і, і приходить якась матка, і ти робиш прививочку, і вона йде в зиму там на двох, на трьох рамочках. Ще такі випадки є неодноразово. І я хочу показати зараз вам, де я показував, хто слідкує за каналом, бачили ці сім'ї. Бачили ці сім'ї, які виходили на двох рамочках, на трьох рамочках зими. А сім'я, ондо, яка вийшла, ну можна сказати, пригуща бджоли. Зараз ми з неї і почнемо. Побачимо, що вона нам принесла. Відводочок, який вийшов, ну можна сказати, всі тоді, коли я показував обідини, вона не виживе, вона... але вона вижила і ще й дала товарний мед. Ідемо глянемо. Ось ця сімейка. Зараз побачимо, що вона нам принесла. Хто слідкує, пам'ятає, я її показував. Ось дивимося, магазинчик вона принесла. Я думаю, що я просто не розчитував, що вона може принести так. Вона може і два би принесла би, але... Так. Дивіться, рамочка є. Я думаю, щоб ми поставили їй ще другий магазин, принесла б вона б і другий. Тут українська степова дев'яносто восьма від Олександра Кривченка. Дивіться. Всі рамочки запечатані. Красота. Запечатані від бруска до бруска. Я думаю, що точно вона принесла би два магазини. Уже привеси у нас падуть, півтора кілограм. Я думаю, що вони не доб'ють. І дивимося, там трошки гніздо вона підлила. Може, це ще й лучше. Вона підлила собі гніздо. І підлила, і не треба буде її складати, бо там одне, один гніздо на десять рамок на триста. Ось ці всі три сім'ї були слабаші. Якщо вернутися назад, там подивитися на каналі є ролики, я їх відкривав весною і показував. Від цих я ось одвох не качав, а від тої, то я вкачав іменно три рамочки, я від неї вкачав вже два, мага... два корпуса і один магазин. Тут, чесно, я не знаю, що в цьому, у цьому, який був на двох вуличках. Зараз ми побачимо, що, що в цьому. Ну, ми не будемо всі показувати. Тут. А один цей покажемо. Да, прикро, дивіться, як що вони роблять. Проїдають. Проїдають, роблять собі дири. Не розширив, наліпили язики. Ось тут, де одної рамки не розширив. Ну. Так. Раз.
Оце роздута. Два. Ага. Три. О, а тут щось не по... А тут розпліт. Супер. Тут ми... Опа, і маточка. О, вона у нас покрашена. І ми її акуратненько пускаємо на рамочку. А ну, щоб вона у нас не втекла. О, хорошо. Пішла крупненька, здорова. Тут ми, що ми були робили? Тут було дві вулички. І вилетів рій, ми ще зверху поклали рій. І перед самим медозбором е, я забрав матки, об'єднав сім'ю і поклав маточник. Тут зараз маточка і, іменно від Бабенка Б сорок, Б сорок сім, як я її називаю Б сорок сім у себе, від Бабенка сорок сьома лінія. О, дивіться, яка красота, запечатані. Бачите, як може дві вулички дати товарний мед. Звичайно, ми схитрували, поклали зверху рій. Дивіться, супер. Ну, в принципі, вже шість рамок. Це з розплодом. Ми маточку заберемо в холодочок. Так, дивимося, що тут у нижньому корпусі. Головне, що облетілася маточка. Як один, дивіться, суха печатка. Як один казав, що найкраще бджоли приймають, не знаю, чи, чи вірна така інформація. Ну, пасічник вже пожилий трошки, як пожилий, ну, десь за п'ятдесят до шістдесяти йому. І він сказав, що найкраще це тоді, коли маточник. Це дійсно вони сприймають як І відклали саме головне, що, що облетілася маточка і сіє, бо я, дивіться, повнометка. Дві рамочки, які вийшли з зими. Дивіться. Ну тут зараз треба так, щоб корпус лишити їм. Я не знаю, чи... Дивіться, повнометка від бруска до бруска запечатана. Далі. А це взагалі тяжка. І теж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, дивимося нижче. І тут залито, дивіться. Залита це яка? П'ятнадцята. П'ятнадцята. Дивіться. Шістнадцята. Сімнадцята. Є розплід? Немає. Вісімнадцята. Кажеться, кажеться, є щось непонятне. Сімнадцята. Дивимося далі. Дев'ятнадцята. Двадцята. Це піде униз, не будемо її качати. Двадцята. Двадцять перша. Дивіться, двадцять перша. Двадцять друга. Знімаємо ще цей корпус, ще є два. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять чотири.
двадцять п'ять. двадцять п'ять. Уже п'ятдесят кілограм дав сім'я, яка вийшла з зими на двох вуличках. двадцять п'ять. двадцять шість. Дивіться. двадцять шість. двадцять сім. двадцять вісім. Дивіться, вся залита. двадцять вісім. двадцять дев'ять. Ша не кусайся. двадцять дев'ять і тридцять. Запечатана до бруска, до бруска. Забираємося ще далі в один корпус. тридцять. тридцять один. Залита вся, дивіться, від бруска до бруска. тридцять один. тридцять два. Ну ця вже слабше. тридцять два. Дивимося далі. Вже не її не, вже її не було десь. тридцять два. Запечатана від бруска до два. тридцять три. тридцять три. тридцять три. Дивіться, теж від бруска до бруска запечатана. А ні, тридцять три. тридцять чотири. А. Ша, дівчатка, ша, не кусайтеся. тридцять чотири. Ну, це можна не рахувати, це, це така собі. тридцять чотири. А ну ця. Ну, ця теж залита. Але можна таку й не рахувати. тридцять чотири. А ну, щоб було тридцять п'ять, ще одна, а ну. Да. тридцять п'ять. тридцять п'ять. І Це медопергова тридцять шість, ну тридцять п'ять считаємо. сімдесят кілограм дала, тридцять п'ять по два кіла. Сім'я дала, яка вийшла на двох вуличках. От вам і результат. Ось всі, дивіться, всі ось рамки, які ми зараз ми її складаємо, складемо у зиму, лишимо її повну метку і пустимо її один вниз, пустимо оці такі слабомедні, а потім пустимо весь пустий корпус, щоб вона мала де сіяти, щоб вона ще набрала силу в зиму. Я думаю, що там так само є ще пару сімей таких. Ось оця теж, я думаю, так, такий самий результат. У ці самий результат. Так само є там в кінці, я показував. Ну там трошки слабший, там принесла два магазинчика. Теж сім'я, яка вийшла на двох чи на трьох вуличках. Добре. Ось такі результати я не завжди, от вам не завжди треба об'єднувати. Сім'я, яка може хорошо стартанути і дати меду. Добре, хай вам всім щастить і щоб всіх сім'ї приносили хоча б по сімдесят кілограм меду. До побачення.